Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub і розбираємо інвестиційні теми, моменти, важливі для вашого буття. Для того, щоб інвестиції були з вами на протязі життя, були для вас міцним е, захистом та підтримкою. І сьогодні я хочу особисто підняти важливу тему. Це психологія інвестицій і чому в певних колах інвестиції дуже органічна річ, а для когось конкретно або для якоїсь, для якоїсь сукупності людей це не підвласні речі, які ніколи не чіпляються. Я знову ж таки буду говорити від себе, але ця інформація – це компіляція досвідів, які я отримав, переосмислив для того, щоб вам було краще. І, можливо, ви пізнаєте в комусь себе і захочете трансформувати, виробивши те, що буде для вас ось тим якраз якорем, який буде тримати інвестиції з вами та коло вас все життя. Е, перше, коли всі чують всюди про те, що потрібно відкладати десять відсотків від свого заробітку, і відкладають це відкладання на потім, навіть коли збільшується їх грошовий потік. Наприклад, певна людина, службовець, працівник отримує невелику суму грошей як свій основний дохід, зарплату, наприклад, п'ятсот-вісімсот доларів. Ми кажемо, що в Україні це може бути і десять тисяч гривень. І відкласти від цієї суми десять відсотків є, можливо, неможливим. Проте, якщо ця людина є наполеглива і вона за три-п'ять років зростає у доході там з п'ятнадцяти тисяч гривень на сто чи сто п'ятдесят, такі випадки є, ви, мабуть, їх знаєте. Але відкласти ці самі десять відсотків стає так само неможливим, оскільки е, органічно зростають і витрати, то з цим потрібно боротись психологічно. Це дійсно є, на мою думку, психологічна проблема. Як це робити? Це робити наступним чином. В будь-якому випадку при отриманні цього доходу спочатку перед усіма витратами, навіть найважливішими, навіть боргами, навіть витратами на дітей, на комунальні послуги, на кредити, на позики, на відсотки, відкласти спочатку ось цю суму, яка для вас необхідна. Звісно, це може бути будь-яка десять, п'ять відсотків, двадцять, але стабільна сума, яку ви для себе погодили. І ніколи, ні в якому випадку не порушувати цей алгоритм. Тобто отримали гроші на картку, на руки, одразу відклали і зробили таким чином, щоб ці кошти були під захистом, щоб вони були не витрачені через півроку та рік, а були якимось чином проінвестовані. На них може бути куплена криптоактивів якась певна кількість. Вони можуть бути закинуті на брокерський рахунок, на депозитний рахунок. Окей, навіть для цього доступний монобанк тощо, для того, щоб був відкритий депозит на кілька е, періодів, наприклад, півроку, рік, для того, щоб ці гроші не були доступні вам для зняття для певного часу. Якщо ви щомісячно це будете робити, кількість оцих депозитів буде дуже велика, і ви себе психологічно від цього захистите. Головна задача за кілька років виробити ось цей алгоритм, щоб ви незалежно від чого, отримавши гроші, одразу це робили. Друге. Подушка безпеки, про що багато говорять. Я проти її, і це багато де заявляв. Подушка безпеки, що це саме? Це відкладені кошти на життя на півроку, на рік, які потім, знаходячи певний період, буде витрачені. Людина може свідомо е, позбутися якоїсь роботи і взяти собі творчу відпустку на три-чотири місяці, витратити ці гроші. А насправді це працює е, трошки по-іншому. Багато літніх людей вважають подушкою на той період, коли якийсь є чорний день. Ми проходили навіть початок повномасштабного вторгнення тощо. І це, мабуть, найчорніший день, який був в моєму житті. Проте відсутність цієї подушки не справила на мене якогось занадто великого негативу, і е, активи, і ліквідність, і кошти в момент необхідні були якось знайдені дуже швидко через те, що ліквідними були частини портфелю, і вони також були потрібні і конвертувались в гроші, і навпаки. Е, Тому подушка – це якраз ще ризик, те, що ви навідкладали і психологічно зміцнили у собі розуміння, що інвестиції працюють якісно на вас, і це необхідність, вона може бути зруйнована. Не тримайте подушку, тримайте ваші заощадження у формі інвестицій і робіть ці інвестиції частково е, неліквідними свідомо, для того, щоб у вас не було спокуси цю частину портфелю зарізати. В мене є е, досвід, в мене є навіть друзі, які відкладали три-чотири роки, вже назбирали з нуля якусь певну більш суттєву суму коштів, яку вони, яка в них ніколи не була в принципі в доступі, яку вони витратили на якусь е, важливу дію, наприклад, допомогу родичу, і вважали це дуже по-геройськи, по-донкіхотськи. Насправді це дійсно по-геройськи, адже це руйнує ваші плани і мрії довгострокові і стратегічні. Повірте, це, на мою думку, більш важливо, хоч звучить і трошки цинічно. Я намагаюсь подати матеріал по мірі важливості і, е, знову ж таки, це авторський метод, тому не зважайте на мене, але всі е, люди різні, і нам треба обмінюватися найкращими досвідами для того, щоб покращувати себе.
Четверте, це можливості приходять по запиту і по намірам. Вони також створюються. Можливо, хтось думає, що я містик. Насправді, може, це і так, але будьте там, де інвестиції – це норма. Будьте в тих колах, в тих оточеннях, де про це говорять часто, говорять про інструменти, говорять про людей, читають, досліджують, дивляться. Оточуйте себе цим матеріалом в аудіо, відео формі, візуальній формі. Те, що є активом, те, що є близьким до грошей. Якщо ви себе оточите в житті на максимум, то, звісно, до вас будуть приходити і можливості. Іноді ви будете дивуватись тим, як це відбувається швидко, якщо є сформований гарно запит і намір, і як це відбувається е, красиво, без занадто високих витрат е, вашого ресурсу, вашого часу. Як іноді будуть дзвінки випадкові вам нести цим дзвінком якусь можливість дійсно цікаву, грошову і круту. Створюйте це, а також формулюйте наміри. Будьте з собою в медитативному стані кілька раз на день, перед сном і зранку. Будьте з цим запитом, з фінансовим запитом, з інвестиційним запитом, з запитом про фінансову незалежність, з запитом про е- те, щоб до вас приходили ці можливості, вони потрошки будуть. Може, це порада, може, це е, ділюсь своїм власним досвідом, але це дійсно класно працює, перевіривши це спілкуванням з багатьма успішними, реально крутими людьми. Історія з факапами. Навіть вчора мені писав один, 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 одна чудова людина, яка каже, ну ось в мене інвестиційні пропозиції, які я отримував, в які я заходив, вісім інвестиційних пропозицій, з яких тільки одна більш-менш вдала, і то їй вже е, більше чотирьох років вона ще не окупилась, а є інвестиційні можливості, які мною придбані, і взагалі е, повний ноль, ну, без шансів повернути щось із свого. Е, мабуть, це не моє. Питання в тому, що задаючи собі питання, а для чого мені цей досвід, можна отримати собі наступні відповіді. Людина, яка отримує дуже багато негативного досвіду і Далі отримує висновок, що інвестиції не для неї, вона буде життя жити без них, буде отримувати гроші, їх витрачати повністю, нічого не відкладати. І воно якось все відбудеться. Можливо, це якраз ось це випробування, яке необхідно пройти для того, щоб стати більш сильним і зрозуміти, що потрібно робити для того, щоб система невдач зруйнувалась і було більш інша історія. Переважно ті, хто мають досвід десять, і, вірніш дев'ять, мабуть, з десяти, бо десять це вже дуже важко, невдалого досвіду і невеличка кількість вдалого, переважно ці люди є більш ризикові. Я багато чув від доволі мудрих людей, які кажуть, що я ось... Ну, фондовий ринок я, наприклад, не інвестую. Я е, хочу обирати щось менш ризикове і інвестує, наприклад, велику суму коштів в прокат авто. І, наприклад, у е, мультибокси, е, які пропонується як інвестиційна пропозиція ексклюзивно е, нашим клубом, тому що нами вона і, власне, згенерована разом з керуючою компанією. І ця людина, її думка в те, що вона інвестує, є менш безпечним, вона отримує кращу дохідність, а якийсь там фондовий ринок її невідомий, для неї більш небезпечний. Яка дискореляція для якогось інвестора кваліфікованого? Він може сказати, що насправді е, менш ризиковим є фондовий ринок відносно того, що вона інвестує. Для людини все по-іншому. Працюйте також з собою, задавайте питання, відводьте час на себе для того, щоб відповісти на питання. Чому я вважаю це більш ризиковим? Чому я не е, пускаю е, в свій інвестиційний портфель те, що інші вважають менш ризиковим, а я вважаю більш ризиковим? Чому я е, купую інвестиційні пропозиції, які я вважаю круті і дохідні, на е, більшу е, суму коштів, ніж варто, мабуть, е, вкласти для диверсифікації в інші інструменти? Або чому я інвестую в те, що мені сподобалось, занадто багато і дуже швидко, аніж можу розтягнути це на певний період часу, почавши інвестувати з меншої суми коштів, або придбавши меншу кількість юнітів, або придбавши меншу кількість об'єктів власності для того, щоб потім добрати і, убезпечившись в якості роботи цього інвестиційного інструменту, наприклад, через три місяці, півроку, рік, Тобто ці всі моменти, ці всі е, чотири поради і питання я звів в одне, бо, на мою думку, вони гарно між собою корелюються. Це якраз питання нашої спокуси, нашого досвіду, питання нашої психології і питання нашого виховання, питання філософії фінансів і питання того, що це є просто невід'ємна частина нашого буття, яке має бути в кожного українця, проте, на жаль, не є у абсолютної більшості. І нам, тим, хто є досвід, необхідно ділитись цим, але ділитись не прямим досвідом, а ділитись е, технологіями донесення цієї інформації до кожного в тій формі, яка вона може бути найкраще засвоєна. Тому, е, якщо вам цей ролик сподобався, дійсно гадаю, що варто мене оцінити лайком. І хто бачив вперше, підпишіться на канал. Це не важко, проте ви вже будете долучені до того, що гарні тези будуть ширитись нашим суспільством і приносити комусь е, насолоду від е, отримання доходу, безпеку, впевненість в собі. Це дуже гарні е, можливості, це дуже гарні інструменти життя, які необхідні, особливо в такі непрості часи. Підписуйтесь на канал InvestHub, долучайтесь до нашого клубу. Мета клубу якраз робити те, про що я щойно вам розповів. Підписуйтесь на мої соціальні мережі для того, щоб дивитися, що я роблю із своїм інвестиційним портфелем, як я його збагачую, е, як я ділюсь своїми факапами і що я буду робити в майбутньому. Погодьтесь, це цікаво. Дякую. З вами я був Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Щотижня бачимось з вами і спілкуємось на цікаві, корисні інвестиційні теми.